Привіт, друзі! Сьогодні я і мій більш нульовий друг будемо виживати на одному блоці. Ну все, погнали! Блін, і перше, що цей нуба зробив, перевірив, чи високо падати. О, і ще раз, а потім він скинув мене. Жаль, що в мене нема парашуту. Ми вирішили перевірити, хто сильніший. Ну, звісно, я. Я йому спробував пояснити, що ціль не падати з блоку. Потрібно ламати блоки, добувати ресурси. Ой, я випадково! Ну, нарешті ми почали видобувати і розширювати територію. А далі добуваємо до нової стадії. Для цього потрібно зламати сто блоків. В подарунок ми отримали шкіряний одяг та дерев'яні інструменти. А ось і бджілки підлетіли. А тут цей нубас намагається під один блок поставити блок. Ну, напевно, в нього з двадцятої спроби вийшло. Далі ламаємо і ламаємо один блок. Який ж підступний. Поки я заліз в скриню, він натравив на мене бджіл. Я вже хотів його зарізати, але він у мене в останню секунду попросив вибачення. І знову ламаємо один блок. У Нубаса з'явилася компанія. Вони один одному сподобались. Але довго я з ними бавитися не став. Стейк, ти вчасно до мене підійшов, я якраз голоднів. Він мені хотів помститися, але я йому нагадав про бджіл. Далі в нас заспавнився один селянин та пару корів. Далі ми розширимо один блок. Що ти став як статуя? Глянемо, що в тебе є цікавого. Ти нам знадобишся, посунься. І далі ламаємо цей безкінечний блок. Як же пощастило, п'ятсотий блок і знову вулик. За п'ятсотий блок ми отримали насіння. Поїмо хліб, який я купив у селянина. Зробимо нашу першу грядку. У нас так багато вуликів, що ми вирішили побудувати з них будинок. Подальшим будівництвом займався отой професіонал. Я коли його побачив, захотів його спалити. Але поки іншого немає, десь жити треба. Останнім часом у нас заспавнилось багато тварин.
Збільшимо наш острів, бо тут вже тісно. Дивіться, скільки їх. Треба зробити загін. На сімсотому блоці ми перейшли на другу стадію. У мене вже все забито, перекладемо речі в скриню. Глянемо, що ми отримали в подарунок. Найкрутіше, що тут є, це відро води. Ми вже добули багато заліза. Та скрафтили майже повний сет діамантової броні. На сімсот п'ятдесятому блоці ми отримали скриню з бонусом, де нічого класного не було. І після цього трапилось щось неймовірне. Ми собі спокійно ламали один блок. Аж тут з'явився огірок, якого ми не очікували. І бабах, ми обоє померли. Такого я точно не очікував. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайдени, буде друга частина.